Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Ми виходимо на каналі ен те ен і в Ютубі, тож про ваш пошук дізнаються сотні тисяч людей як в Україні, так і за кордоном. Шанси великі, так що пишіть нам. Придивіться уважно до обличчя цього хлопця, він з Маріуполя. Його звати Сергій Самойлов. Це фото було зроблене в січні минулого року, лише за місяць до початку повномасштабної війни. А вже в перших числах березня Сергій безслідно зник. Де він, що з ним сталося, і досі невідомо.
Як тільки Маріуполь опинився під нещадним обстрілом ворога, Сергій одразу ж почав планувати, як йому виїхати в безпечне місце. Його родина чекала на евакуацію, та хлопець вирішив не зволікати. шостого березня він вийшов з дому і більше не повернувся. При собі мав рюкзак з ноутбуком та документи.
Он ушел предположительно на территорию Украины, туда, где есть, есть свет, вода, газ, потому что у нас ничего этого не было. Мы с бабушкой не смогли его удержать, потому что ну, это было невозможно. Мы его несколько дней удерживали дома. Он сказал, я все равно, я рано или поздно уйду.
Мама та бабуся Сергія намагалися відмовити підлітка від ризикованих планів, бо на той момент у місті вже були активні бойові дії. Вони просили Сергія лишитися вдома, та все марно.
Не, он уже большой, ему было пятнадцать лет, он такой, как я, ростом. Ну, то есть физически его было не остановить. Уговоры не действовали. Я думала, он походит и, и вернется. А он ушел, и, и все. Я очень надеюсь, что он где-то, его какая-то, какой-то автомобиль подобрал и где-то его увезли, эвакуировали.
Відомо, що спочатку Сергій планував дістатися до міста Покровськ, що на Донеччині.
Тогда еще я, ну, встречалась с парнем, он находился в Покровске. И он, он ушел к нему, но туда он так и не дошел.
Мама Сергія Юля зараз в окупованому Маріуполі. Вона розшукує свого сина там, а його батько Михайло займається пошуками на території вільної України.
Здесь я уже прошерстила все, что можно. Всех написала всем омбудсмен, омбудсменам, всем правоохранительным органам. Никакой информации, нигде даже не... Он ушел со всеми документами своими, с ай ди-картой, со свидетельством о рождении. Нигде даже эти документы не всплыли.
Вже рік сім'я Сергія, його батьки, брат і бабуся не бачили хлопця, але вони не втрачають надії і просять про допомогу усіх небайдужих.
Я очень жду своего сыночка. Если вы увидите его, Может быть, вы знаете, где он находится. Может быть, он в какой-то из больниц. Может быть, ему плохо. Помогите моему ребенку вернуться ко мне. Я очень тебя жду, маленький. Может быть, ты меня увидишь. Я, я тебя очень прошу, возвращайся.
Хоч Сергій і вважає себе дорослим, та йому ж лише шістнадцять. Важко уявити, скільки разів він уже, певно, пошкодував про своє рішення вибратися з блокади самостійно, наодинці. Але ми сподіваємося, що йому все ж таки це вдалося. І зараз ми дуже розраховуємо на те, що цю програму дивляться люди, які, може, десь бачили Сергія Самойлова і впізнали його просто зараз. Якщо так, напишіть нам, будь ласка, наша електронна пошта на екрані. А на цьому фото двадцятиоднорічний Володимир Володимирович Цой. Останні п'ять років він проживав у Хмельницькому. Там він закінчив технікум, а потім працював баристом в одному із закладів міста. шостого січня Володя подзвонив батькам, подзвонив сестрам, привітав з Різдвом, сказав, що повертається додому. Хлопець винаймав квартиру в Хмельницькому разом зі своїм знайомим в мікрорайоні Озерний. Вранці наступного дня цей сусід подзвонив батьку Володимира і сказав, що його син не прийшов додому. Хлопець не з'явився і в наступні дні. Тож його родичі написали заяву в поліцію, перевірили морги, перевірили лікарні. Мама Володимира розповіла, що напередодні Нового року він їздив до Чернігова і до Одеси. Нібито якийсь знайомий попросив його допомогти придбати там недорогий будинок. Батьки думали, що це могло мати якесь відношення до зникнення сина. Будь ласка, якщо хтось бачив або, може, знає, де може бути Володимир Цой, напишіть нам якнайшвидше. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Ми продовжуємо, і тут у мене заявка на пошук з багатостраждального Бахмута. Альони Нем'ятої, яка звернулася до нас по допомогу, там у Бахмуті залишилися мама і брат. В середині березня вона втратила з ними зв'язок і дуже непокоїться. Зараз я розпитаю її докладніше. Добрий вечір, Альона.
Добрый вечер.
Будь ласка, розкажіть нам про свої пошуки.
Я разыскиваю свою маму, э, Горчавкину Киряки Дмитриевну, и брата своего, Горчавкина Константина Петровича.
Розкажіть, будь ласка, де саме в Бахмуті е, мешкала ваша мама і, і ваш брат?
Мама ж- живет, жила Полескова восемь, это поселок Цветмет, а брат э, обороны тридцать один. А, Он жил с семьей, семью вывез в том году э, в марте месяце, а сам остался.
А ваші рідні, вони взагалі збиралися евакуйовуватись?
Нет, не собирались.
Але ж ви казали нашим журналістам, що мамі було вкрай важко утримувати свій будинок, що вона постраждала від обстрілів.
Да, у нее, а, она в том году летом убегала от бомбежек, был очень сильный взрыв, и она испугалась и упала, спотыкнулась, и сломала себе ключицу. Правая рука не поднимается.
А що вам відомо про вашого брата? Де він перебував останнім часом?
Где-то с лета он жил в подвале уже своего же дома. Насколько я помню, летом был очень сильный, опять же, обстрел их района, где они жили, и ему побило и окна, и все, и в квартире стало невозможно жить.
Але ж ви якось підтримували з ним зв'язок?
Я лично с ним последний раз переписывалась через Viber пятнадцатого марта этого года, а жена его с ним еще общалась семнадцатого марта, и все, и с тех пор мы про него ничего не знаем. Мне его, я когда выставила объявление в Вайбере, что ищу, мне парень, его знакомый, написал, что Костик, мол, где-то в соседнем доме, и вроде как бы у него ранение, но я не знаю, сильное, не сильное, обращался он в первую медицинскую помощь, я не, этого тоже не знаю. Я,
А, скажіть, у ваших рідних був якийсь, ну, план Б, так мовити, на, на самий крайній такий випадок?
я их постоянно просила уехать, но они на отказ от, э, отказывались и даже запрещали мне об этом говорить, чтобы они выехали. Вот, ну, настолько вот они не хотели выезжать.
Альона, будемо сподіватися, що ваші мама і брат все ж таки у безпеці. Щоправда, коли ми вже готували програму до ефіру, нам стало відомо, що ім'я Костянтина Петровича знайшлося у списках громадян, яких евакуювали на Росію. На жаль, про його стан здоров'я і місце перебування нічого не відомо. Шановні глядачі, може серед вас є люди, які бодай що знають про Кирякі Дмитрівну і Костянтина Петровича Горчавкіних. Якщо так, повідомте нам, будь ласка, якнайскоріше. Ми дуже чекаємо. На цьому фото Яна Миколаївна Калякіна, мешканка міста Селідове на Донеччині. першого квітня минулого року вона перестала відповідати на дзвінки доньки, яка живе за кордоном. Дочка забила на сполох, попросила знайомих провідати маму, але вдома її не виявилось. В квартирі кинулося в вічі, що ніде немає верхнього одягу Яни Миколаївни, пальта гірчичного кольору і такої ж самої шапки. Не знайшли і її чорного портфеля. Дочка, яка колись працювала в міській лікарні, перепитала всіх медиків і дізналася, що мама не потрапляла в лікарню.
І обстрілів міста в ті дні також не було. Серед померлих або загиблих Яни Миколаївни також не знайшли. Дочка дуже сподівається, що її мама, може, виїхала і просто не може з нею зв'язатися, бо, бо не пам'ятає номер її телефону. Тож, будь ласка, якщо ви можете допомогти нам у пошуку Яни Миколаївни Калякіної, напишіть нам на електронну пошту шукаю собачка Укрнет. Тут у нас є одна просто дивовижна історія порятунку з Росії українського хлопчика Кирила Фещенка. Зараз ми вам покажемо цей сюжет, але спочатку кілька слів про нього. Десятирічний Кирило разом зі своєю старшою сестричкою Настею потрапив до Росії ще зовсім маленьким, коли його мама переїхала туди до свого нового чоловіка. І тут такий трагічний збіг обставин. Саме двадцять четвертого лютого минулого року, в перший день повномасштабної війни, жінка померла. Відчим відмовився всиновлювати хлопчика, але тут, в Україні, у Кирила лишилася бабуся, яка, незважаючи на заборону росіян, змогла розшукати і вивезти онука з ворожої країни. А тепер дивіться.
Після смерті мами Кирило переїхав до родини її подруги Анни, чоловік якої воює в Україні на боці окупантів. Там, за словами дитини, над ним знущалися і постійно принижували. Та навіть погрожували, коли він жалівся, що рідний Нікополь обстрілюють російські військові, а його бабуся в небезпеці.
Поворачивается такая, орет мне, ты знаешь, ну, вот так ножиком махает просто уже ее, типа, это она уже вся трясется, не знает, что сказать. Ты знаешь, что националисты там вас бомбят, что вы там восемь лет в этот Донбасс бомбили, что вы там вот это, типа, начинают свою пропаганду толкать. Она прям кричала, что ты в русской семье, ты не посмеешь тут вообще ничего вякнуть, ты вообще там хохол, не хохол.
Бабуся Кирила Алла Зіпа, яка ніколи не виїжджала далі рідного Нікополя, заради порятунку Кирила разом з онучкою Настею вперше наважилася на довгу подорож через Польщу, Литву та Латвію аж до ворожої країни, де на неї з нетерпінням чекав онук.
А страху в мене не було, в мене одне було, що я їду внук, це моя кровинка. Це й моя кровинка, в мене більш нікого не осталося.
Вот такие розочки возьму, вот такие. По три розы бабушке, сестре.
Кирило так чекав на приїзд бабусі та сестрички, що навіть записав на відео, як він зустрічає своїх рідних з квітами на вокзалі міста Кіриші Ленінградської області. Алла забрала Кирила з прийомної родини, де хлопчика не лише не любили, а й погрожували віддати в інтернат. Бабуся каже, ніколи не зможе забути ту агресію і жорстокі слова жінки, в сім'ї якої протягом багатьох місяців жив її онук.
І я його як українця не люблю, він нас не любить.
Ненавида, а ми його. В чотирнадцять років він получить за паспорт русский, а потім вона сказала, він піде в інтернат, і в інтернаті я його не можу держати, він піде в інтернат, а там до вісімнадцяти років, а там піде в армію і піде проти своїх воювати, проти українців. От такі були, другий раз у неї зло таке нападало, так вона відповідала.
Більше двох місяців Алла винаймала однокімнатну квартиру, жила там разом із Кирилом, намагалася законно вивезти його додому, оббивала пороги усіх інстанцій. Але органи опіки відмовили бабусі, не дозволили взяти їй опіку над рідним онуком. Сказали відверто, у жінки є вибір – або стати громадянкою Росії, або змусити біологічного батька приїхати по дитину.
Прошу батька, забери, пожалуйста, дитину, я бабуся, я не можу забрати дитину, забери, пожалуйста. А він мені відповідає, нічого, він в тюрмі живуть і в інтернаті виживе.
Тоді жінка почала планувати, як потайки від усіх вивезти дитину з ворожої країни. З транспортом допомогли небайдужі волонтери, але справа була дуже ризикованою.
Думаю, восьме марта, виходний у них. І я буду тікати, я границю перейду, ілі туди, ілі сюди. Перейду границю, а там тільки російську перейду, все. Ілі я, мене заберуть в тюрму, як викрадачку, ілі я з дитиною пройду. Мене виходу не було.
На щастя, Аллі якимось дивом вдалося благополучно перейти російський кордон, виїхати в Білорусь, а звідти в Україну.
Дуже тщательно перевіряли, перевертали все в сумках білоруси. І я дуже нервничала, дуже. Мені тільки хотілося перейти цю границю білоруську, стати, тільки дойду до поста нашого, я буду кричати «Ура!».
Вижу украинский флаг, положил э, чемодан, <laughs> беру телефон, начинаю ура, ура, снимать.
Бабуся Алла з Кирилом уже в рідній Україні. Тепер жінка займається оформленням опікунства над дитиною, а Кирило ніяк не випускає з рук український прапор і з задоволенням демонструє патріотичні сувеніри.
Я прям очень был рад. И я, ну, бабушка, я ж никому вообще не сказал, потому что я понимаю, что это побег. Никому нельзя говорить. Я даже своим лучшим друзьям, которые я все мог рассказать, я даже им не рассказал. Мне уже было настолько, ну, извините за выражение, наплевать, что я такой просто все. Мне кроме Украины сейчас ничего не надо.
Кирило вже вчиться в українській школі, вчить рідну мову. Він щасливий, що живе з бабусею у справжній родині, в атмосфері любові та добра.
Дуже зворушлива історія. Ну яка ж смілива бабуся! Незважаючи ні на що, вона розшукала свого онука і, по суті, ризикуючи свободою і, попри всі перешкоди, вивезла його в Україну додому. Сподіваюсь, що скоро нам вдасться повернути усіх українців, яких силоміць забрали в Росію і незаконно там утримують.
Так, це буде непросто, але історія Алли та Кирила доводить, що на світі немає нічого неможливого. Ну а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати і дорослих, і дітей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Свої заявки надсилайте також і на телеграм-канал програми «Свідок». Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.